У перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україні були закриті практично всі держреєстри. Доступ до них відновили на початку травня. Відповідно, ожив ринок нерухомості, і нотаріуси змогли повернутися до роботи, каже Ія Атаман, фахівець управління нотаріату Міністерства юстиції.
Нотаріальне посвідчення договору щодо відчуження нерухомого майна навіть в умовах воєнного стану вчиняється за загальними правилами, тобто за місцезнаходженням нерухомого майна або, відповідно, за зареєстрованим місцем проживання фізичної особи однієї із сторін договору.
Сьогодні на Одещині працюють триста шістдесят вісім нотаріусів. Вони, зокрема, завіряють угоди купівлі-продажу нерухомості. Сьогодні у цій сфері діє низка змін, зазначає наша співрозмовниця. В умовах воєнного стану, якщо ви придбали квартиру, продати її можна не раніше, ніж за один місяць.
Заборонено нотаріальне посвідчення договору до закінчення одного місяця із дня набуття права власності відчужувачем нерухомого майна, якщо ним таке право власності було набуте в умовах воєнного стану на підставі договору або у зв'язку із передачею юридичній особі цього майна як внесок до статутного капіталу, або у зв'язку із виходом зі складу учасників, засновників юридичної особи.
Після двадцять четвертого лютого довгий час було заборонено купувати чи продавати квартири за дорученням. Нещодавно заборону зняли, але деякі обмеження все ж таки діють, додає фахівець.
Передбачена можливість відчуження договорів нерухомого майна від імені фізичної особи відчужувача на підставі довіреності, але якщо з дня видачі такої довіреності минуло не більше місяця.
Місяць – термін дії доручення, виданого в Україні. Якщо документ оформлений за кордоном, він діє вдвічі довше.
Не більше двох місяців, якщо довіреність була видана консульською установою, дипломатичним представництвом України або за законодавством іноземної держави.
У випадку, якщо термін дії довіреності минув, її необхідно буде додатково підтвердити, зазначає Ія Атаман.
Якщо минуло більше двох місяців в передбачених випадках або більше одного місяця, якщо це наша українська довіреність посвідчена нашим нотаріусом, то відповідно потрібна заява від довірителя на підтвердження дії такої довіреності.
Можливість купувати чи продавати житло за довіреністю повернули заради зручності українців, які евакуювалися за кордон. Ія Атаман додає, що ця процедура контролюється Міністерством юстиції, і такі угоди є повністю безпечними.